Про цю громаду, а точніше про її голову, останнім часом чимало розмов. Серед останнього дискутують про закупівлю, що лягла у основу кримінального провадження. Тож ми не можемо не розставити акценти в рамках програми «Час розмов». У нашій студії сьогодні голова Градизької громади Мирослав Носа. Також поруч зі мною головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Мирославе, давайте розпочнемо з останніх подій. Що інкримінують вам як голові громади в рамках кримінального провадження?
В рамках цього провадження інкримінують придбання техніки, бувшої в використанні за завищеними цінами, якщо коротко.
Якщо ширше сказати про це питання, то ми так розуміємо, що мова йде про автомобілі. Можете більш детально про це розказати? Що це за автомобілі, коли вони були придбані, як саме?
У 22-му році на початку війни з громади мобілізували два шкільні автобуси. І в нас в двох школах припинилося підвезення учнів. І стала критична проблема з тим, щоб відновити автопарк і продовжити дітей доставляти в школу. Зрозуміючи те, що нова техніка коштує в районі 3,5 мільйонів, і це один автобус, а нам було потрібно мінімум два, і ми не знали, чи будуть у нас іще з громади забирати автобуси. Тому ми вирішили загалом десь придбати техніку, бувшу в використанні, тому що це було б дешевше і ефективніше, ми так вважали. Ну, наша логіка була така, як і логіка 90% українців, які купують бувше використання транспорту. Ми купили 4 автобуси, з них 3 пасажирські, один вантажопасажирський, а це вже комунальна техніка була окремо на осінь, і бувши використання екскаватор JCB 3SX.
Коли ви дізналися загалом про те, що саме ця закупівля потрапила у фокус правоохоронців і що саме вам інкримінують?
Мені ще стало відомо, коли ми зустрічалися в рамках попереднього провадження за ту ж саму комунальну техніку, але яку ми вже придбавали ще до війни в 2021 році. Коли вони розслідували її, кажу, хлопці, так громада ще купила бувшу використання. Ви, кажу, знову мені провадження зробите? Зробили. Ну, тобто це не...
Є, я так розумію, претензія саме до техніки, яка була вже у використанні.
У них претензії до того, хто підписує договори, а не до техніки. Так, бувшу в використанні техніку купує не тільки наша громада. Це практика не багатьох, але громад і в Україні також.
Є питання, от так говорять, що там завищена вартість. Як ви це прокоментуєте? Тобто, що громада втратила на цій закупівлі 1,5 мільйони.
22-й рік. Я б сказав би навіть, що нам пощастило купити саме цю техніку через те, що продавці екскаватор з Харкова, автобуси Кривий Ріг, Дніпро. Чому цю техніку продавали? Люди спродували бізнес у зв'язку з тим, що тікали від війни. Скажу, наприклад, що власник екскаватора на даний час взагалі виїхав з України, тому що Він вирішив продавати техніку. Це, як я розумію, був бізнесмен, який займався будівництвом. В його будинок прилетів снаряд. Чоловік просто спродав техніку і виїхав з України. І так само оті підприємці, які нам продали автобуси, це була охоронна фірма, яка так само тікала від війни і спродувала все.
Тобто там не було цієї переплати, на вашу думку?
На даний час та техніка, яку інкримінують переплату, на ринку коштує досить дорожче, чим купили ми 2 роки тому. На хвилиночку, чомусь. У 22-му році ми придбали отакий Volkswagen Crafter. Це в нас 22-й рік. Ціна у нас була, так, сірий, 729 400 гривень. Це пасажир, 20 місць. Тут зараз покажу, як це виглядає. Як він, що в нас. Цей автобус ми використовуємо для підвезення учнів по Градизьку із села Максимівки у школу номер 1, номер 2 і Градизьку гімназію. В таких умовах наші діти їздять. Перед цим була газелька. Далі у нас іде, ми купили також Mercedes Sprinter 519. Це у нас 2012 рік, теж 20 місць. Ціна була 1 099 000. Це, по-перше, комфортніша техніка. У нас спарка. Тут у нас набагато цікавіший салон. А тут у нас трьохлітровий дизель. Це найкращий салон з усіх автобусів.
А мені пригадується, як до вас силою заходили правоохоронці, це вже інше кримінальне провадження.
Так, вони з силою постійно заходять. Без спецназу в селищній раді слідчі дії поліції не відбуваються. Я їх запитую, чому? А каже, бо вони бояться, що ви можете зробити їм спротив.
Якщо от ми говоримо про минулий тиждень, так, то були події в Октябрському райсуді Полтави, куди вас приїхали підтримати голови інших громад. І, власне, було рішення про взяття на поруки, але саме від посади, як того хотів прокурор, вас не відсторонили. Як ви прокоментуєте загалом цей судовий процес, от, власне, початок цього судового процесу?
Скажу, що цей суд і ці засідання – це така, я б сказав би, навіть показова історія, яку взяли в основу тепер інші голови громад, які мають історію з переслідуванням правоохоронців. Скажу, що прокуратура і поліція хотіли дуже багато. Я б сказав би, їхня місія була в суді не забезпечити там правомірну поведінку мою під час досудового розслідування, а більше нанести іміджевий удар. Ну що таке, коли голова сидить вдома, відсторонений від посади 2 місяці?
Наприклад, буде робота робитися? Не буде робитися ефективна робота. Чи заставу там вимагають в районі 757 тисяч?
На попередніх судових засіданнях стільки голів громад не було, наскільки я пригадую. Так, цього разу їх було значно більше, ніж тоді.
Взагалі не було тоді.
Тоді не прийшли, тоді тільки люди приходили, так, з громади.
Навіть люди не приходили, тому що дуже все динамічно було. Наприклад, сторона захисту і сторона обвинувачення дуже суттєво обмежує наші можливості по ознайомленню з матеріалами клопотань. Для того, щоб суду представити однобоке твердження про те, хто такий я і що треба обрати мені в рамках досудового розслідування. Як тільки на суд прийшли люди і голови громад, прокурор не зайшов у судове засідання. Він розвернувся і пішов, зробив декілька телефонних дзвінків, повернувся в зал судового засідання, почався процес. І як тільки сторона захисту подала клопотання на ознайомлення з матеріалами, суд без вагань сказав, вам достатньо 2 дні для ознайомлення. Зал повний людей, преса, голови громад. І навіть не апелював. І після того, на інші засідання, їх було після того 2, цей прокурор уже не з'явився.
Скажіть, з ким ви пов'язуєте інкриміновані вам оці кримінальні провадження? Можете назвати якісь імена, якісь причини, чому так?
Якщо брати загалом історію, чому така увага є, в Градизьку завжди є дві речі, які цікавлять правоохоронців. Це риба і ринок. І ринок через те, що він рибний. І в 21-му році була така досить, я б сказав, не каральна операція правоохоронців. Вони прийшли знову обшуками до наших підприємців. Це був ковід, було заборонено збиратися, але ми зібралися з підприємцями, озвучили позицію, туди прислали поліцію, нас записали на відео. Ми говорили про те, що якщо такі події ще будуть відбуватися, то ми будемо вже реагувати, виходити в публічну площину і говорити, чому знову ж таки пресують цих простих роботяг. І вже при зміні керівника ГУНП в 22-му році, перед початком війни, почалися дзвінки про те, що та історія, яку ви організували разом з усіма працівниками рибної сфери, вона не буде, вона буде отримувати подальший розвиток. І почались провадження з весни 22-го року. В серпні 23-го року по дзвінку місцевих підприємців я приїхав на територію рибколгоспа «Прибій» і застав там керівника спецполіції Вишневського, представника Державної екологічної інспекції і представника колишньої команди голови адміністрації Синєгубова. Люди в вихідний день перелізли через паркан, одному підприємцю дали в обличчя, вдарили його і залякували працівників рибколгоспу, які здавали рибу і так далі. І цю ситуацію я тоді дуже виніс в публічну площину, там, я пам'ятаю, голова адміністрації районної приїздив, ви також підтримували.
І після того от почалася саме оця велика історія з провадженнями, яка до сих пір мене переслідує. Тому що керівник спецполіції Андрій Вишневський, на той час підполковник, це представник команди діючого керівника ГУНП Рогачова, які сказали, що ту історію ми не залишимо просто так, що ми ще зустрінемося. Ну, я тепер з ними і зустрічаюся. То в суді, то в поліції, то в прокуратурі.
От, власне, з того часу, я так розумію, є кримінальні провадження, є інші провадження. Минулого тижня під час спілкування з нашими журналістами ви говорили, що їх, здається, 7, якщо я не помиляюсь. Можете про них розказати трішки більше? Загалом, чого вони стосуються? Вони стосуються лише закупівель?
Вони стосуються всієї роботи і договорів, які підписую я, з ціною більше 300 тисяч.
Тобто це фінансове питання.
Так, це придбання техніки, це роботи, які замовляв виконавчий комітет. Там, де підписант Носа, не заступники, не відділ освіти, не центр первинки, ні, тільки я.
Так як ви загалом забезпечуєте прозорість у фінансових питаннях громади?
Ну, в першу чергу я за все звітуюся. Придбали техніку, фото, вартість, куди придбали, за які кошти придбали. Придбання бюджету, затвердження бюджету, розгляд на депутатських комісіях, обслуговування там різних звернень стосовно бюджету – це вся інформація відкрита. Вся інформація також є на офіційному сайті про бюджет наш, про звіт. Тобто, ну, купили асенізатор, я фотографую і кажу, придбали бувше використання асенізатор, ціна 527 тисяч для забезпечення там обслуговування населення саме там таких-то послуг. Автовишку купили, така-то вартість, за все відзвітовано.
Скажіть, у вас був ще один скандал, він пов'язаний з робочою групою «Прозорість і підзвітність». Ми згадуємо, коли вас там звинувачили, щось стосувалося закупівлі безпілотних комплексів. Розкажіть от про цю ситуацію.
Ситуація завершилася, офіційні вибачення ніхто не приніс, про завищення взагалі мова не йде. Дуже коротко, Кременчук і Градизьк, ну, як громади, купували безпілотні комплекси «Мрія 450». Це український виробник, закуповували комплекси. Але в складі комплексу є різна кількість БПЛА. Якщо Кременчук купив 20, то Градизьк купив 25. Тому називається вартість закупівлі, ну, називається закупівля комплекс, і в Градизьку комплекс, і в Кременчуці, але різна вартість і різна комплектація. У зв'язку з тим, що це військова закупівля, не вся інформація є в Прозоро. Тобто деталізація є у нас, і по запиту ми можемо надати. Область що зробила? Заочно сказала, що Градизьк купив з переплатою, і ми будемо розбиратися. Жодної публікації подальшої по цій справі комісія «Прозорість і підзвітність» не зробила. Єдине, що нам прислали вимогу усунути недоліки договору, які полягали в тому, що ми неправильно написали формулювання фрази «договір дійсний до 31.12.2024 року». Ми усунули одну фразу і все.
Їм не сподобалося, що працівниця, яка в суботу в 22 чи в 23 години вечора оголосила тендер. Вона говорить, а чого ви не в робочий час?
А чому вона так пізно оголосила тендер?
Підготовка тендерної документації відбувалася.
Ну, це законом не заборонено.
Ні.
Чи підтримує вас громада ось в цих селах, віддалених від Градизька? Тому що, як на мою думку, Градизька громада досить активно вас підтримує, а мешканці більш віддалених населених пунктів громади. Як ви це відчуваєте і можете оцінити?
Ну, я скажу, що от реагування на цю ситуацію, яка відбулася, це найбільший вотум довіри, який я отримував за 9 років роботи як голова громади. Ну, тепер як голова громади. Тобто я, чесно кажучи, з ще більшою впевненістю йду в суд і буду доводити те, що от те, що зробили, то це було, по-перше, чесно, по-друге, правильно і раціонально. Тому що я бачу той, ну, зворотній зв'язок з громадою. Я не говорю про 100% підтримку, я не Лукашенко. Тобто тут об'єктивно більшість за, тому я буду працювати в інтересах тієї більшості, яка мене підтримує. Я точно знаю, що в кожному старостаті робиться і що потрібно зробити. Одне питання в тому, що я один як голова громади, і в мене є 7 старост, але старости різні. В одному старостаті староста ефективніший, в іншому менш ефективніший, але люди хочуть ефективність однакову. Кажуть, у вас в Градизьку робиться, бо ви там. Кажу, ні. У мене для того, щоб в старостаті організовувалася робота, є староста. Ви йдіть до старости, якщо він не робить, ви поскаржитеся мені, а я тоді наведу з ним порядок.
Від кримінальних проваджень до інших конфліктних ситуацій. Якщо ви вже в цій студії, то хочу запитати про ситуацію з берегоукріпленням. Ми згадуємо, як мешканці села Мозоліївка нарікали про те, що поруч з їхніми хатами їздить великовантажний транспорт, який руйнує не лише дороги, а й самі будинки. Яка ситуація зараз?
Берегоукріплення продовжується.
А що зі скаргами?
Ви їздили загалом на місце, чи спілкувалися, чи дійсно виявлені такі факти, от що можете сказати?
Скажу в першу чергу, що берегоукріплення – це дуже велика проблема для громади. 46 кілометрів берегу руйнується. Мозоліївка, вона перша і найкритичніша в зоні ризику, у зв'язку з тим, що до деяких будинків містами залишилося менше в районі 70-80 метрів. І з динамікою руйнування в 17 метрів на рік ми розуміємо, що через скільки там, 5-7 років прийдуть люди і скажуть, дайте будинок. Тому берегоукріплення для Мозоліївки – це те, що дасть можливість цьому селові існувати далі. Проблема з транспортом, який довозити каміння. Мозоліївка – це не Київ, і в нього неї немає об'їзної дороги. Хочемо доставити камінь до берега, маємо поїхати дорогою через село. Там, де село укріплене, Через нас не їздять, їздять вліво. Наприклад, коли вибирали маршрут, то вибирали максимально крайній лівий маршрут, щоб об'їхати село з лівого боку і завести на іншу половину села. Але збунтувалася вулиця Шевченка. А чому через нас? Тобто тут і роботу хочеться зробити, тим паче замовник не селищна рада. Департамент водного господарства замовляє ці послуги, а держава фінансує по берегоукріпленню. Ми з усіма людьми вирішили цю ситуацію. Одні сказали, добре, хай їздять, але поремонтують дорогу. Інші, а давайте іншу дорогу. Тобто маршрут ми вже перепланували після тих ситуацій двічі.
І чи обіцяють вони, коли завершать, все ж таки поновити цю дорогу?
Говорили про те, що цю дорогу основну до Мозоліївки, яку зробили за фермерські кошти, її будуть весною ремонтувати. Асфальтом саме, не підсипкою. Після завершення робіт, ну логічно.
Це, я так розумію, під'їзна дорога з траси до, власне, села Мозоліївка.
Так, все вірно.
Її обіцяють відремонтувати.
Підрядник, який провів роботи по берегоукріпленню.
А я у вас ще хочу запитати про вашу особисту думку стосовно рішення Ради оборони області про заборону, вірніше, про погодження виїзд за кордон керівникам громад, депутатам. Ось ваша особиста думка, чи вірно це, чи допомагає це в роботі, чи навпаки це буде якимось тягарем?
Точно це не направлено на те, щоб поліпшити умови виїзду чи робити якісь гарантії по поверненню. Багато голів громад області їздило, чомусь мають можливість заключити, знайти партнера, якусь техніку отримати, якісь допомоги залучити в громаду і так далі. Я не вважаю, що це те, що сприяє навпаки. У нас, до речі, є зобов'язання працювати з міжнародними партнерами, що пошук партнерів і так далі. Наприклад, рішення про підтримку плану перемоги говорили, що якщо у вас є міжнародний партнер, просіть і тих міжнародних партнерів підтримати його. Тобто ці виїзди, вони навпаки, це більше бюрократії. Ще більше, чим її і так багато зараз.
Чи виїздили ви з початку повномасштабного вторгнення за кордон?
Тричі.
Що це були за поїздки?
Це в основному була поїздка, це була Польща, це був Балтійський економічний форум у місті Свіноусті, це було відвідування громад Польщі по обміну досвідом. Це були дуже позитивні поїздки.
Є якийсь результат за результатами цих поїздок? От, чи маєте для громади щось? Зазвичай, знаєте, ми там і колегам і пишемо матеріали, що привезли, що привіз там той заступник мера чи той з поїздки, що ви привозите з таких поїздок?
В першу чергу привіз досвід, який зараз ми впроваджуємо, наприклад, в дошкіллі. Дуже позитивно мені сподобалися садочки Польщі. А що стосується утеплення, те ж саме. Є питання, чому в Україні такі складні ДБН, а в Польщі утеплюють одними матеріалами, а Україна зобов'язує іншими. По твердих побутових відходах також.
До речі, ці знайомства дають можливість не тільки щось з Польщі привезти, а ще й познайомитися з колегами з різних областей України.
Якщо ми говоримо про ваше спілкування з громадою, то ви також це активно робите і через соціальні мережі. Чи ви самі їх ведете, чи, можливо, хтось допомагає в цьому? Де знаходите час, якщо самі?
Не знаю, про всі соцмережі веду особисто. Це видно, певно, по текстах, які я пишу, і по зверненнях, які я адресую. Тобто в мене нема такого, що хтось щось пише, чи хтось мені щось підказує. Тобто це завжди реагування на якусь проблему або донесення якоїсь інформації. Так, всім добрий день, Мирослав Носа, голова Градизької громади. Продовжуємо звітуватися про те, як ми тратимо кошти платників податків. Цього разу ми витратили 1 мільйон 960 тисяч для придбання 40 авіаційних безпілотних комплексів «Мрія».
Які перспективні проекти у громаді слід очікувати в цьому 2025 році?
Ми плануємо в першу чергу підтримку Збройних сил України не менше, ніж на 12 мільйонів. Ми більше свою увагу концентруємо на придбанні безпілотних авіаційних комплексів дальнього радіусу ураження. В тому році виграли грант, здається, на 40 тисяч доларів для ремонту амбулаторії в Броварках капітального. Тобто сільська медицина буде ще якісніша, європейська. Плануємо ремонт, наприклад, даху в Погребівській школі, ремонт на майбутньому приміщенні спортшколи. Хочемо зробити спортшколу в громаді. Ой, проєктів, та чесно, проєктів, багато чого хочеться зробити. Хочемо ще придбати комунальну техніку. Хочемо в цьому році запровадити збір євроконтейнерами. Збільшимо кількість точок для сортування сміття, для збору пластику в першу чергу.
Чи не плануєте скорочувати дитячі дошкільні заклади, закривати якісь школи через малокомплектність?
Ні. Всі об'єкти освіти працюють і будуть працювати в повноцінному вигляді, як це зараз є. Хочемо ми оновити комп'ютерні класи в школах, тому що у нас там, здається, Pentium 4, останні комп'ютери, які є. Тобто продовжуємо забезпечувати в сфері освіти клас захисту України. Ремонт харчоблоку. Це дуже такий глобальний проєкт, який дасть можливість готувати продукти харчування для 5 шкіл нашої громади, а в нас їх всього 10. Далі ремонт спортблоку, нові роздягальні, душові, туалети. Так як на базі нашої гімназії, основної школи, відбуваються всі змагання спортивні. Тобто, щоб діти могли передягнутися, сходити в душ, сходити в туалет, такі, я б сказав, людські умови. Це якщо освітні найбільші. І в сфері культури також є декілька проєктів таких невеликих, які плануємо теж реалізувати. І по сільських будинках культури це і Пронозівка, і Кагамлик, і ЗБК «Україна», і колишній будинок культури Героїв Дніпра в Старому центрі, який ми хочемо зробити спортшколою.
В майбутньому шукаємо партнерів. Якщо у сфері благоустрою хочемо продовжити далі робити наш центральний парк Градизька дійсно таким, яким хотілося б, щоб там гуляли діти, дорослі різні категорії. Тобто, але ця історія вже не бюджетна, вона більше спонсорська. Продовжуємо систему відеоспостереження розширювати для того, щоб забезпечувати безпеку громаді. В тому році ми встановили дві камери фотофіксації номерів. Це не поліцейські камери внутрішні. Хочемо запроваджувати вже більш жорсткі умови до людей стосовно обов'язку заключати договори на вивіз сміття. Є перспективи переїзду до нас лікарні з Петропавлівки.
Ви розповіли про оновлення техніки, розповіли про шкільне обладнання, відкриття майданчиків. Я згадую, що попередній народний депутат Костянтин Жеваго в цьому сприяв. А чому зараз допомагає народний депутат Олексій Мовчан конкретно Градизькій територіальній громаді?
Ні в чому. Не чую, не бачу і не відчуваю його турботу про Градизьку громаду. На жаль.
З чим ви це пов'язуєте? А можливо, він допомагає іншим громадам? Що кажуть ці представники, ці керівники громад, з якими ви спілкуєтесь?
З сусідніми точно немає ніякої співпраці.
А вона була на початку виборів, передвиборчої кампанії?
На початку була, в 21-му році, так. Мені здається, просто він втратив свій зв'язок з виборцями, фактично з тими людьми, які його обрали, які йому довірили представляти весь Кременчуцький район. Шкода.
На цьому я дякую нашому співрозмовнику, дякую колезі у студії.
Дякую.
Ну а ви залишайтеся із телебаченням вашого міста, аби не пропустити головних тем та розмов. До зустрічі у етері «Візиту».